Слава Богу, дорога церква Божа, Христос народився. Ми ще трохи пороздумаємо зараз над Божим Словом, над Різдвом, над приходом нашого Спасителя і будемо молитися. А я би сьогодні хотів би звернути нашу увагу. Давайте ми зачитаємо, давайте ми візьмемо, зачитаємо з Матфія тоді. У нас Матфій і Лука, вони двоє нам дають розповіді про народження Спасителя. Давайте ми візьмемо, наприклад, з Матфія, прочитаємо з другого розділу. Давайте Матфія, перший розділ з вісімнадцятого вірша. Матфія один вісімнадцять. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши муж праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому ймення Ісус. Продовжуємо читати далі, другий розділ. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці пробули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним весь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно у тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря.
І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому. Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма, і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Добре, друзі. Отже, ми собі нагадали трішки от історію про Різдво. І, звичайно, це надзвичайно глибока історія. І тут можна проповідувати, ну, вибираючи різні моменти, за що проповідувати. Можна, можна проповідувати і як мудреці вони знайшли Христа. Можна проповідувати про те, що сам Бог прийшов в тілі, і про його імена, які тут є. А я би сьогодні хотів би, щоб ми ще звернули от свою увагу на місце його народження, де він народився. Тому що тут кожна деталь в Різдві, вона має особливе значення. Кожна деталь. В кожній тій деталі виконується якісь пророцтва. От що цікаво, знаєте, друзі, що дуже багато пророцтв збулося в народженні Ісуса Христа. І коли ми поглянемо, ми знаємо, що от, е, коли прийшли до Ірода оці книжники, е, священники, вони йому вони кажуть, ну от в пророка написано, що він має народитися в Віфлеємі. І вони цитують йому пророка Міхея. Що ви відкриєте пророка Міхея, там п'ятий розділ в Старому Заповіті. І там написано, а ти, Віфлеєма Єфрати, хоч ти там малий між іншими містами, але в тобі народиться оцей цар. Це пророцтво Міхея, воно ще за багато століть до народження Христа було сказано. Але що, друзі, цікаво, що, знаєте, Йосип з Марією, вони в той час знаходяться не в Віфлеємі. Вони знаходяться десь в Галілеї далеко. Щоб ви подивилися так на карту Ізраїля, то Галілея – це така північна область. Там Назарет є. Тут посередині десь буде Самарія. А внизу, там уже нижче, південніше, там буде от, власне, Єрусалим, і там недалеко від Єрусалиму було маленьке село Віфлеєм. І пророцтво говорило, що він в Віфлеємі має народитися. А Марія з Йосипом, вони ще там, вони десь в Галілеї знаходяться. І для того, щоб виконалося це пророцтво, просто зверніть увагу, Бог, як Він керує всіма обставинами, Він навіть направляє імператорів.
І написано, Лука говорить, що тоді був цар Август, і він видав наказ про перепис. Переписував населення. Знаєте, вони захопили великі території для того, щоб знати, скільки податків збирати людей. Треба було переписати все, все населення. І кожен повинен був повернутися до місця свого народження. А Йосип, він був із Вифлеєму якраз. І він бере вагітну Марію, і вони відправляються в Віфлеєм. Бог використовує взагалі якогось язичницького римського імператора для того, щоб той видав наказ, для того, щоб Йосип з Марією вони йшли в Віфлеєм. І там багато таких є дуже різних цікавих а, деталей. І ми бачимо просто, друзі, що Бог, він керує історією, він за всім стоїть. Він за всім стоїть. Але я сьогодні би хотів би звернути от увагу нашу на ще одну деталь дуже важливу. Це є місце народження. Тут якраз ми маємо таку декорацію дуже гарну. І в цій декорації вона проповідує для нас теж. Добре, що вона в нас є декорація. Хтось скаже, нащо тих декорацій, там, щоб ми там ідолопоклонство не впали якесь. Ну, я надіюся, що ви не, ну, не будете поклонятися цьому, правильно? Дивіться, якщо когось злапаємо, що ви тут поклоняєтеся тут. Оце. Будете мати розмову зі служителями. Але цікаво просто от сама, знаєте, от воно в нас є, і ми пороздумуємо над цим. Це хлів. Я не знаю, скоріше, чи він так виглядав, як, ну, як стайня, можливо, це була просто як печера якась, пещера була. Але це було місце просто, де стояла худоба. В ясла положила. Ясла, ви знаєте, що таке ясла? Ну це ж худоба їсть ясла, туди сіно кладуть і худоба звідти їсть. І оце от місце навіть народження, де народжується Спаситель, воно має дуже глибокий, потужний зміст, послання для нас, символізм глибокий. Що воно означає? Давайте ми пороздумуємо над тим місцем. Перше. Цей хлів, він означав то, друзі, що не було іншого місця, де йому народитися. Все було зайнято. Все було зайнято. Та, тоді, напевно, масово люди просто поверталися в Віфлеєм до свого місця. Всі, всі десь там, можливо, якісь гостиниці, все було зайнято. Ось. Але тут також є ідея, друзі. Ідея полягає в тому, просто, що, знаєте, не знайшлося тоді місця для Бога, скажімо так, в цьому світі. Не знайшлося в цьому світі місця для Бога. Всі були зайняті, все було зайнято. І от знаєте, от коли ми дивимося, просто нічого не відрізняється. Що тоді дві тисячі років назад, що сьогодні. Немає місця для Бога в серцях просто багатьох людей і взагалом в цьому світі. Ми зайняті сильно. В людей інші пріоритети в житті. Інші пріоритети. Не до Бога якось.
Попадалася мені в інтернеті, можливо, вам теж така от картинка, знаєте, що спочатку ти занадто малий, щоб тобі прийняти Бога в своє життя. А потім ти молодий, і ти, ну, ти занадто молодий, в тебе там закоханість якась появляється, в тебе інші якісь взагалі пріоритети в житті. Потім ти влаштовуєш своє особисте життя, ти будуєш кар'єру, тобі треба якось стати на ноги. І в тебе просто, в тебе ціль, це робота якось, ну відбутися в цьому житті потрібно. Тому теж немає часу для Бога. Потім ти там дуже зайнятий, а потім там було так намальовано, а потім ти вже занадто старий для того, щоб теж прийняти Христа. І завжди, от знаєте, от, коли з людьми спілкуєшся, він каже, послухай, у мене зараз стільки проблем, що мені просто зараз не до того. Так тобі якраз, в тебе проблеми в житті, ти можеш зараз якраз звернутися до того, хто має силу і владу, допомогти тобі вирішити ті проблеми. Мені зараз не до того, ти би знав, які в мене зараз проблеми, які в мене борги. Мені треба порозв'язувати оті всі свої питання. Можливо, потім, колись, можливо, коли буде кращий час. І знаєте, в чому от вся небезпека? Написано, час лукавий. Тому що, тому що оцей сприятливий час, він ніколи не приходить. Він ніколи не приходить. І от це тоді відбувалося в Ізраїлі. Дивно, от перед тим Льоша проповідував, що десь мудреці зі Сходу, вони якось зрозуміли, вони побачили ту зірку, і вони прийшли за нею. Мудреці зі Сходу, вони десь прийшли взагалі, я не знаю, з Вавилону, з Персії, десь, десь звітом зі Сходу. Там вони побачили. А в Ізраїлі, в Ізраїлі ті первосвященники, люди-книжники мали то писання. Як вони не бачили? Бо були зайняті, немає місця. І ось і хлів, він нам каже, в цьому світі безбожному немає місця для Бога. Немає. Творець, господар прийшов до себе додому. І там не знайшлося йому місця. Друга, знаєте, думка така, як про що от розказує нам це місце, де він народився, це то, що Творець Всесвіту, він не мав в цьому світі нічого свого, скажімо так. Господь, він, знаєте, він ж міг вибрати будь-яке місце. Но він вибрав теж хлів. Для чого? Для того, щоб дати нам приклад, друзі. Тому що коли ми подивимося на життя Ісуса Христа, Він показує нам приклад того, що Він не мав тут на землі нічого свого.
Він народився в хліву. Він в'їжджав в Єрусалим, якщо ви пам'ятаєте, на чужому, на чужому ослі. Послідня вечеря його разом з учнями відбувалася в чужій хаті. Похований він був в чужій могилі взагалі. Він тут не мав нічого свого. І він дає нам приклад, щоб ми, знаєте, ми люди, щоб ми не прив'язувалися тут до земних якихось речей. Щоб ми не прив'язувалися тут. Щоб це якісь земні матеріальні речі, щоб вони не ставали головною цінністю для нас. І він показує нам приклад покори, смирення такого. Хлів, друзі, нам говорить ще про одне, що хлів – це місце, де можна знайти Спасителя. В хліву можна знайти Спасителя. Пастухи, напевно, були дуже здивовані, коли, куди їх привела зірка. В хлів. І там народжений Спаситель. Хіба в хліву може бути щось добре? Але, друзі, тут, там, тут є також дуже цінний урок. Ми можемо знайти Спасителя в самих неприглядних місцях, в самих, здається, просто неблагоприємних обставинах нашого життя навіть. І там може чекати на нас Спаситель. Ми часто опиняємося у ситуації пастухів. Їм потрібно було очима віри розпізнати в тому убогому немовляті Творця Всесвіту і Спасителя людства. Друзі. Але в хліву. І це означає, знаєте, що дуже часто Господь нас знаходить. Ми тут думаємо, що то ми його знаходимо, але це Він нас знаходить. І можна його зустріти в лікарнях. Це такий свого роду хлів, це місце, яке не є, знаєте, туди ніхто не хоче йти. Ми можемо зустріти Спасителя дуже часто, це в стражданнях, це і є той хлів. Місце неприглядне, місце, яке не користується пошаною. Ми можемо знайти Спасителя в бідних людях, служачи бідним, і бути в тих місцях, там, де вони є. Там є Спаситель. Ми можемо знайти Спасителя на реабілітаційному центрі. Знаєте, хтось дивиться на реабілітаційні центри і звисока дуже дивляться. Вони знають, що це є місце просто для людей, які, скажімо так, вони відкинуті просто.
Ми можемо знайти Христа у в'язниці. І от в тих хлівах, скажімо так, в самих неприглядних місцях, в самих важких обставинах нашого життя, от там дуже часто нас якраз і чекає Спаситель світу. Там ми його і знаходимо. Чомусь не в царських палацах, не в шикарних якихось, я не знаю, там місцях. Хоча він і там буває, заходить. Але найчастіше він є в місцях страждання. Хлів ще нам говорить, друзі, про це, про те, що, що Бог вміє перетворювати низьке місце в місце радості і святкування. Тому що хлів, який був тільки для худоби, тепер стає місцем радості. Місцем просто, куди злітаються ангели Божі. Місце, де звучить просто небесна хвала і святкування. І оце те, що вміє робити Бог. Він бере нічого незначуще. Він бере те, що дуже часто відкинуте людьми. Він бере погорджене, нешляхетне, несильне і немудре і перетворює це на причину своєї слави. То саме, друзі, відбувається, коли ми подивимося на Голгофський хрест. Що таке хрест був тоді для тих зівак, які там стояли під хрестом? Це було місце ганебної страти, місце позору. Як каже апостол Павло, що для юдеїв хрест – це є глупота, а для греків це є безумство просто. І, звичайно, всі хотіли обійти, але Христос перетворює хрест на місце перемоги, на місце Божої слави. І ми подивимося, от знаєте, друзі, на кожного із нас. Давайте ми візьмемо себе. Хто ми були без Христа? Ми були хлів просто. Худоба. <laughs> Вибачте, що я так, ну, жили, якщо можна так уособити просто гріхи, знаєте. Но він знайшов, він прийшов в цей хлів. От прийшов сюди, в цей хлів, в якому нічого доброго не було, крім беззаконня, злочину і різної мерзоти. І він перетворив той хлів в місце своєї слави, він оселився тут. Тому це те, що він вміє робити. І хлів нам говорить, що Бог – це є Бог, який переображає місце ганебного якогось позору в місце радості і святкування.
І останнє, що про нам, про що нас говорить хлів ще, місце, яке вибрав Господь, через яке Він приходить в цей світ, друзі, це те, що всякий туди може прийти. Всякий туди може прийти. На небесах до нього не міг підійти ніхто. Можливо, ангели. У царському палаці, якби він народився, до нього могли би підійти лише з царського роду. Кого би туди пустили? Приближених своїх. У храмі, якби він народився, пасувало би, може. Но в храмі до нього би теж би наближалися тільки священники, левити. А у хлів для худоби туди може увійти всякий. Всякий бродяга, всякий бездомний, всякий вигнаний і проклятий людьми туди може зайти. І він відкритий для всіх є. І пастухи туди заходять. Ви знаєте, що пастухи, вони були відкинуті люди, вони, це були такі, знаєте, один із найнижчих прошарків такі населення. Вони вважалися нечистими, тому що дуже часто вони були на полі з вівцями, їм доводилося, можливо, приймати роди, вони доторкалися до крові, там, до, до мертвечини і так далі. І тому пастухи вважалися нечистими. Кажуть, що оті от пастухи, які там біля Віфлеєму були, якраз пасли ті отари. Що це за отари там були? Віфлеєм був недалеко від Єрусалиму, де стояв храм. І кажуть деякі там дослідники Біблії, що, власне, ті от пастухи, вони вирощували ягнят для храму. Це були жертовні ягнята, які потім приносилися в храмі в жертву. І парадокс, ну ті, хто вирощували тих ягнят, самі не мали права увійти в храм, бо вважалися нечистими. І ось ті пастухи, вони мають можливість зайти сюди. В храм їх не пускали. Царський палац їх би ніхто не пустив, друзі. І це говорить нам, що Господь приймає сьогодні всіх. Пастухи не просто так були здивовані. Ангели повинні являтися священникам, а не пастухам. Ангели повинні були б явитися в Єрусалимському храмі, а не на Вифлеємських полях людям, які займали самі низьке положення в суспільстві. І коли, знаєте, ми побачимо в тій різдвяній історії, які там, які люди є біля Христа народженого. Марія і Йосип, хто це такі? Це самі прості люди. Бідна сім'я.
Пастухи відкинуті взагалі. Мудреці – це взагалі якісь язичники і погани, які десь прийшли зі сходу, непонятно взагалі хто такі. В одному перекладі написано, що були маги зі сходу поприходили. Прості люди, відкинуті і язичники. Ось це оті от група людей, які фігурують в різдвяній історії. І Різдво нам говорить про те, що Христос, Спаситель світу, Божий Син, дарований всім нам. Він дарований всякому відкинутому, всякому пригнобленому. І як би сьогодні, можливо, знаєте, просто десь би ми в цьому житті низько не опустились. Але місце вибрання Бога для свого народження говорить, ти запрошений. Ти можеш сьогодні сміливо туди заходити і прийняти це спасіння від Нього. Тому хай Господь благословить нас, дорога церква. Ми дякуємо Богу за Його прихід, за Його любов до нас, за Його прийняття нас такими, які ми є. Хай йому буде за все слава. Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.